И всем привет, с вами Криз, и сегодня мы будем снимать РПГ выживание. РПГ это с модами. Итак, начнем рубать дерево. Я, конечно, уже установил моды, какие я хотел мати. Начнемо дерево ж наше рубати. Бо як же ми без дерева проживемо? Ніяк же. Як ви бачите, у мене і тут тепер установлений новий мод. О, що за річ? Як вона крафтиться? О, ні, в мене стільки речей нема. Так. Я відразу відправлюся за камішком, за камнем. О, вон і камінь. Треба нам акуратно опускатися. Ну, ХП не дуже таки багато з'їло. Оп, оп, оп. Так, добудемо трохи камню. Як же ми можемо без камню обійти? Так, без камню ніяк. Це ж камінь. Перший начальний набор. Ну, якщо чесно, другий. Це дерев'яні речі, перший начальний набор. Я думаю, що 20 хватить. Камня 20 хватит нашего булыжника. А, пожалуйста, не забудьте поставить именно сейчас лайк и подписаться на канал. Кто первее на моем видео. А будуть виходити завжди нові ролики, там, де ми будемо виживати з модами. А це очень круто. До речі, тут такі прикольні мечі. До речі, я був установив собі новий мод, а він на піратів, як ви бачите, тут о! Це мод на піратів, тут є всякі флажки. Ну і будуть всякі приключения з піратами, я вам обещаю. Итак, этим видео не очень долго будет. <clears throat> Этим видео мы построим дом себе. А после этого уже Буде нове відео. Не будемо ритися зараз там. Перше задання построить дом. Бо я вже що-то замітив. Чи що. А, так это джунглі. Тепер понятно, що в мене так трохи лагає. У мене через ті джунглі трохи підлагує. Так, рубаємо, рубаємо дерево. Так, у нас є вже 20 штук дерева би мало бути. Так, у нас 20 штук дерева. І так, почнемо будувати десь тут невеличкий дім. Ну так, десь тут, я думаю, раз, два. Я думаю, десь інше навіть не треба. Бо то займає відео так само. Так, ну, домик буде у мене не досить такий великий. Буде маленький. Звісно ж, я ж не буду, но колись я собі построю такий великий, прикольний дім. Дуже прикольний. Так, якби так от у нас буде так. Їди у нас нема. От жаль, що у нас зараз їди нема. Ничего, ничего. Так, что нам теперь нужно? Нам нужно еще дерево. Быстро добуваем дерево. Лайк на серію обов'язково. Так само лайк, хто смотрів Містика і Лагера і Аїда. Ну, я більш люблю дивитися Містика і Лагера. Мені подобається те, що вони як грають з модами, тими всьом. Так само я буду старатися собі встановити мод, там, де ти вбиваєш моба і ти можеш перетворитися на нього. Я буду старатися собі той мод скачати. І так. Ну, тут таке у нас містечко. Ну, що поробиш? Нічого не поробиш. Нормальне містечко. Скажем так. Так, давайте вже. Оп, блін, не заскокнув. Оп, раз, два. Швидко закінчимо будувати наш дім, бо серія на исходе. Эта серия не очень долгой буде. Быстрая.
Построим себе дом. Ну и на этом я закончу, і нові ролики будуть виходити по-любому. Як же я без нових відео? Як же я вас так можу підвести? Ну, може, я навіть не успею собі построить дом, потому что у меня видео может тривать лишь 10 минут. А я буду намагатися исправить эту ошибку, бо это не так і ж легко исправить таку ошибку, як би говориться. Бо в мене залишилося 2 минути. Так, тому я быстро ставлю здесь верстак, крафчу двері і ставлю у нас здесь двері. Так. <clears throat> У мене скін чомусь поки нема, но я його встановлю. А зараз всем спасибо за просмотр. З вами був Кріс. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А вибачте, що відео було трошки коротке, але наступне буде більше. І всім пока.